А за графіком це відео ви маєте побачити десь 24 грудня. Записую я його на сьогодні, на 11 грудня, тобто через аж 13 днів. Подивимося, які в нас результати будуть за цей час до наступного відео. Ми потестуємо цю нішу десь 3-5 місяців, щоб пройшли ключові свята. Типу ось Новий рік ми зацепимо, а потім ми зачепимо День закоханих, 8 березня, плюс там якісь події в травні, можливо, в когось якийсь день народження. І от до літа ми потестуємо цю нішу. Якщо буде окей, то будемо працювати в ній, і я буду більше про неї розповідати. Якщо ні, то до там, умовно, давайте зробимо собі дедлайн датовий до травня. Якщо до травня ми не бачимо прогресії і успіху в цій ніші, ми закриваємо. Ну а якщо вам цікаво буде спостерігати за цим, обов'язково напишіть про це, щоб ми розуміли, що вам це подобається і можна працювати в цьому напрямку. Якщо ви хочете побачити якусь іншу нішу, пишіть обов'язково про це в коментарях.